Сніданок з Іскрою.
Христос народився! З Різдвом вас, мої любі! У такий світлий день після Різдвяної служби Божої у церкві треба розпочати свій ранок з чогось святкового. Копчені ковбаски, м'ясо та усілякі смаколики дбайливі господині приготували заздалегідь. Ми ж доповнимо наш різдвяний стіл запеченим в духовці м'яском під апельсиновим соусом. Отож, нам потрібен добрячий шматок полядвиці, ми обрали м'яско від родинної ковбаски, а також гірчиця, розмарин, часник, апельсин, мед, а також цукор, сіль та перець. Для початку очищаємо чесник та пропускаємо його через чесникодавку. Чесничку ми не шкодуємо, адже він лише підкреслить смак м'яса. Плюс я його дуже люблю, а ще взимку корисно їсти чесник та цибулю, аби не підхопити усіляких вірусів та бактерій. Чесникодавка – це та маленька дрібничка, яка потрібна на кухні кожній господині. Ми свою придбали у магазині «Еспроф». Мед та гірчицю додаємо до чесничку та гарненько перемішуємо. До речі, не усі готують м'яско вдома, дехто купляє копченості уже готові. В родинній ковбасці вони завжди свіжі та якісні. Для того, щоб ви та ваші рідні під час святкового застілля не розчарувалися у ковбасці, шпондерку або шинці, яку ви придбали, до їхнього вибору потрібно підходити ретельно. Технологи рекомендують перш за все звертати увагу на зовнішній вигляд м'ясної продукції. Поверхня повинна бути чистою, без ушкоджень та мати естетичний зовнішній вигляд. А також варто звертати увагу на маркування, дату виготовлення, термін реалізації та складники продукту. Що ж, беремось до м'яска, солимо та перчимо його з усіх сторін. Викладаємо м'ясо на фольгу для запікання і натираємо його нашим соусом. М'яско ми вже натерли ароматним соусом. Зараз ми загорнемо його у фольгу та покладемо у духовку запікатись. Як і для будь-якого м'яска, добре, аби воно промаринувалось деякий час. Потім ставимо в духовку на годину при температурі 180 градусів.
Сніданок з Іскрою.
За 10 хвилин до того, як наше м'яско буде вже готовим, відкриваємо фольгу і додаємо до нього кілька гілочок розмарину. Аромат неймовірний. Наше м'яско вже майже готове, загортаємо його знову в фольгу і повертаємо в духовку запікатись до повної готовності. А поки наше м'яско допікатиметься, приготуємо апельсиновий соус до нього. Отож нам потрібно цукор змішати з апельсиновим соком. І на невеличкому вогні доводимо до кипіння. Як ароматно! Я вже слинку ковтаю. Отак би взяла і з'їла. З таким м'яском ваш святковий стіл буде незабутнім. Щасливого Різдва!
Сніданок з Іскрою.
З посудом з магазину «Еспроф» готувати не лише просто та зручно, а й приємно. Тут справжній рай для господинь. Усе від маленької дрібнички до професійної техніки. Городоцька, 242.
А смачними наші сніданки робить родина Ковбаска.